Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі після вчорашнього обстрілу з РСЗВ пошкоджено 28 багатоповерхових та 68 приватних будинків. Комунальники вже закрили вікна у половині осель листами ОСБ. Усування наслідків підступної атаки росіян продовжується. 329 повідомлень про пошкодження житла і транспорту за добу. Окупанти били по Запорізькій області 590 разів. Троє людей поранені під час атаки FPV. Дрони влучили у автівку в Таврійському та маршрутку у селище Приморське. 630 мільйонів гривень на захист енергетичних об'єктів виділив Кабмін для Запорізької області. Гроші з резервного фонду держбюджету підуть на будівництво захисних споруд для підстанцій Запоріжжяобленерго. Окупанти атакували рятувальників ДСНС на Запоріжжі. Ворог поцілив у машину, яка їхала на ліквідацію пожежі. Рятувальники, на щастя, не постраждали. Бійці 118-ї окремої механізованої бригади взяли в полон на Запоріжжі двох окупантів. Вони намагалися наступати поблизу села Вишневе, натомість стали обмінним фондом. У Таврійському поліцейські вилучили більш ніж 400 літрів алкоголю та 1000 пачок цигарок. Продавчиня, яка торгувала товаром без ліцензій, загрожує штраф до 85 тисяч гривень. Росіяни знову стріляли поблизу Запорізької атомної електростанції. Вибухи чули представники місії МАГАТЕ. Поважні фахівці у звіті написали: загорілася суха трава за 400 метрів від складу дизельного пального. Втім, оглянути місце загарбники не дали. Від МАГАТЕ чергове занепокоєння. Відходи, рослини, пластик та папір. У Заводському районі Запоріжжя екоінспектори виявили сміттєзвалище. 30 квадратних метрів непотребу поблизу будинку по вулиці Майській, 173 мають прибрати до 13 жовтня. Масштабна пожежа на Хортиці тривала й сьогодні. Вчора ввечері ДСНС повідомила про локалізацію пожежі на площі 4,5 гектари. Горіла лісова підстилка, суха трава та чагарники. До речі, сьогодні, 17 вересня, відзначається День рятувальника, тому дякуємо всім працівникам ДСНС за їхню невтомну працю. Росіяни будують об'їзну дорогу поблизу Маріуполя. Завдяки їй вони хочуть швидше перекидати війська на запорізький напрямок, зокрема на Оріхів. Чекаємо на запальну реакцію від Сил оборони. Запоріжжя пасе задніх у рейтингу за результатами національного мультипредметного тестування 2025 року. Місто посіло 21 місце з 22, середній бал НМТ склав 137,94. А в топ-200 найкращих шкіл України потрапив лише один навчальний заклад в Запорізькій області, а саме релокована Веселівська районна різнопрофільна гімназія. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.